Слава Ісусу Христу! Мене звати Галина, до отця Олега я вже ходжу від весни дев'ятнадцятого року, але вже три роки молюся через інтернет його молитвами і знайома з ним. Я хочу дати свідчення на славу Божу за молитвами отця Олега, як Господь повернув до життя, не просто зцілив, а повернув до життя дуже важко хвору е, Галину, котра знаходилася за кордоном, і в неї сталося розірвання аневризми, і вона впала в кому. І питання між життя і смерті. І вона почала, е, я прочитала про це в інтернеті, і просьбу про молитву, про там і збір грошей був. І я одразу їм вислала номер телефона отця Олега, але вона з ним і за кордоном було важко, і тому вона через мене почала смски писати, просити про молитву. А я вже до отця Олега і дзвонила, і був дуже важкий період. В неї потім стався е, ще інсульт е, після розірвання аневризми. Але е, ті родина, яка була з нею, казала, що коли е, над нею, коли включали в інтернеті, бо я так порадила молитву отця Олега, то вона хоч була не при тямі, вона почала, в неї все чоло покрилося потом і почала витягувати аж зонд собі з ті трубки. І потім вона казала, скільки разів молились, кожен раз було дуже важко, вона писала, просіть про молитву, я до отця Олега зверталася, він кожен раз не відмовляв, казав, вже молюся. Один раз було вже так, почався сильний вазоспазм судин. І вона мені е, прийшла смс-ка, що прошу про молитву, бо, бо вже дуже-дуже погано. І отець Олег, я подзвонила, він зразу каже, вже молюся. Він помолився, на другий день сестра каже, небезпека життю минула, лікарі кажуть, небезпека минула, але ще є дуже важко, її не можна назад вести ще, бо це. І е, потім далі отець молився е, і за щасливе повернення назад. Вона вже зараз є вдома, знаходиться у Львові на лікуванні. Дорогу перенесла за теж ласкою Божою, за молитвами отця Олега. Зараз, і зараз вже вся небезпека життю її минула. І вже родичка її мені дзвонила, то каже, тільки завдяки Господу Богу і молитвам отця Олега кожен раз каже, я дуже відчувала, як ви, то сестрі ставало легше. Сестра при тямі, ще довго буде йти оце лікування, молитов далі просять, але до життя тільки завдяки тим молитвам Господу Богу, Трійці Святій Небесній, Матінці Божій, Юді Тадейчику, до яких теж дев'ятниці молила, і ще багато отців молилося, бо люди молилися, вони просили. І Бог звільнив, зцілив, да подарував життя важко хворій.